Я в школі виграв такий Kindle Amazon і дали мені ще такий сертифікат.
А ну покажи.
То за те, що я читав дуже багато книжок на сайті MyON і виграв ось цей контест.
Ну що ж треба було зробити?
Треба було назбирати чим побільше хвилин, і скільки ти читаєш. І той, хто не отримав найбільше хвилин, той виграв такий Kindle і дали сертифікат.
Зрозуміло. А які книжки читав?
Та прості різні там, які рекомендувало.
І що ще треба було зробити? Були відповіді на якісь питання?
Ще були після кожної книжки в кінці було 5 питань. Треба було відповісти квіз.
А, тобто не просто прочитати, прослухати, а ще й дати відповіді на запитання.
Так. Угу.
Ну, круто. Круто. Одна з перших таких великих нагород.
То Kindle як планшет, можна ігри скачувати. Facebook є. Є дві камери, передня і задня.
Кольоровий?
Кольоровий, кольоровий. Планшет.
Круто. Ну то все, подивимося зараз.
Kindle Fire.
Ну давай, відкривай.
Це Kindle 8 ГБ. Можна скачувати. Зараз я відкрию. На нього подивлюсь.
Що ж там всередині? Справжній?
Справжній, о. Оранжевий навіть. Ох.
Круто.
Ось такий оранжевий. Має тут камеру, і тут передню. Ось такий Kindle.
А ну давай включай. Заряджений?
Зараз подивимося, що ще в наборі є. В наборі ще карта Amazon і зарядне. Ось таке.
Добре.
Тут кабелі. Це новий Kindle. П'ята генерація. Fire 7. Такий якраз колір попався мені, який я люблю.
Ну, бач, знали, які дати.
О, такий передня камера, ззаді Amazon пише.
А ну.
Тут, напевно, це динамік, що можна якісь відео слухати. Камера.
Угу. О, це вже як повноцінний планшет.
Тут він заряджається, це навушники, тут, напевно, звук, а то включається.
Може, ще й навушники є в наборі.
А тут ще навіть SD-карточка ніби влазить.
Ага, це кому мало 8 ГБ, то ще можна додати.
Та, SD-картку додавати.
А ну, пробуй включити.
Що буде?
І, напевно. О, Amazon.
Amazon написано. Так.
Fire. Якраз такий гарний оранжевий, який є. Подобається. Approximately 10 minutes to complete. Але воно вже зробило. О, My Fire 72%, 9.17. Ну, годину треба настроїти, бо зараз 5.
Ну, годину він настроїть, коли приєднається до Wi-Fi сам.
Так. О, choose your language. Хай буде English, так?
Ну так.
Continue. Так.
Є якісь Wi-Fi готові?
Дай може not now.
Давай, ну нам. Можемо пропустити зараз цей крок. Давай запустимо його спочатку, потім настроїмося в деталях. О, ну найперша аплікація — це магазин Amazon. Щоб зразу тратити гроші, все правильно. Також є що будильник, настройки, погода, фотографії, ігри. Все є.
Так. Це є Home. Зараз Books. Books у нас нема, відео нема, Games нема.
Це все закачаємо потім.
Що потім? Apps, музика, аудіокнижки. Ще Newsstand.
І новини. Добре. Ну що? Задоволений?
Так.
Ну, переможець.
О?
Єдиний на цілу школу, напевно, чи на цілий район.
Не знаю. Тут такий. Тут твій планшет. Повністю.
Ну, супер.
Тут ще три кнопки такі.
Супер. Вдома підключимося до інтернету, будемо до кінця настроювати все, що лишилося.
Та.
Може, він ще і документи може редагувати, я бачу. Ось є документи,
Docs має, калькулятор, clock,
контакти якісь, календар, пошта.
погоду, погода.
О, ну, дійсно повноцінний планшет.
О, Kindle Books.
Круто. Ну все. Вітаю з супер нагородою.
Дуже класний.
Рухаємося.